Так, ну що ж, учасники забігу Next Steps залишають стартовий коридор, ну а ми ж готуємось до старту дистанції 5 кілометрів. Я ще раз звертаюсь до усіх представників ЗМІ, фото, відео. Будь ласка, зробіть так, щоб ви не заважали учасникам. Ну і як тільки буде дозвіл, будемо давати старт дистанції 5 кілометрів. Стрічку прибираємо, але ніхто ще нікуди не біжить. Підходимо до стартової лінії і зупиняємось. Чекаємо дозволу від усіх служб для того, щоб дати старт п'ятірочці. Звертаюсь до усіх глядачів та всіх, хто буде в стартовому коридорі. Даємо зворотній відлік усі разом і усі разом відправляємо на дистанцію учасників. Перед стартом вже хочу побажати всім хорошої дистанції. П'ятірка для багатьох з вас то небагато зовсім, але хтось буде бігти на свій кращий час. Тому бажаю вам легких ніг, хорошої дистанції. Побачимо з вами на фініші. Ваш старт за 5, 4, 3, 2, 1. Вперед! Звучить старт дистанції 5 кілометрів. Хорошої дистанції, легких ніг, успіху і побачимо з вами усіма на фініші. Вперед, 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 вперед. О, які люди! Вітаю вас з вашим стартом. От в такому ж класному настрої повертайтеся на фініш. Будемо вас тут зустрічати. А між усіх вас ще будемо нагороджувати. Легких і хорошої дистанції, класної пробіжки. І чекаю вас усіх на фініші. Багато учасників на дистанції 5 кілометрів. Молодці, молодці. Давай, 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 давай. П'ятірочку.